ЗАТРИМАННЯ ВІЙСЬКОВОЗОБОВ'ЯЗАНИХ при спробі незаконного перетину державного кордону чи просто якщо військовозобов'язаний вирішив відпочити в горах. І так, розберемо відповідь на це питання на конкретному практичному прикладі, відповідь юриста. І так, військовозобов'язаний чоловік приїхав до Ворохти відпочити разом з друзями. На залізничному вокзалі він був зупинений Державною прикордонною службою. Працівники Де Пе Ес У перевірили в нього документи, запитали військово-обліковий документ, його наявність та перебування на військовому обліку. У військовозобов'язаного таких документів не було. Він зареєстрований та мешкає в іншому місці. І у працівників прикордонної служби виникли питання та підозра, що військовозобов'язаний приїхав в Ворохту, щоб незаконно перетнути державний кордон. Що відбувається далі? Складається протокол про адміністративне затримання за статтею двісті четвертою прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення за спробу незаконного перетину кордону. Затримуються на три доби такі військовозобов'язані і знаходяться у прикордонній службі ці три доби. Що відбувається надалі? Також складається протокол про адміністративне правопорушення, де відображається фабула вчинення правопорушення. Відповідно до практичного прикладу, це те, що військовозобов'язаний прибув на залізничний вокзал Ворохти та у ході проведення відповідних заходів було встановлено, що він хотів незаконно перетнути державний кордон. Після того складаються інші адміністративні матеріали, відбира-, відбирається пояснення щодо того, чи мав на меті перетнути кордон, чи не мав на меті перетнути державний кордон. У зв'язку із тим, що у військовозобов'язаних були відсутні військово-облікові документи, працівники Те Це Ка поставили його на військовий облік у зазначеній місцевості відповідно до постанови Кабінету